Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас 18 квітня і ми почали відкривати наші виноградники. Це кущ минулого року, котрий я повністю перепривив. Тут багато цікавих сортів. Знаходиться він біля будівлі і тому вже почав зростати. Бруньки, як бачимо, вже пішли в ріст. І зараз його обережно буду відкривати. Тут багато щеплень я робив минулого року. Тут близько 20 сортів. Деякі підрізав на рожок, деякі різав на лозу. Трохи пізніше покажу, як я його розклав, як він піде зростати і що на ньому я залишу. Відкриваємо поролон. Також деяка частина лози, котра у нас зарита у землю, теж відкриваємо, щоб вона обсохла, і далі розкладаємо на нашу шпалеру. На всіх інших виноградниках картина у нас трошки інша. Бруньки тільки почали опушуватись. Весь виноград відкрили. Поролон також відкидали землю там, де була. І лоза вже лежить просто на землі. Зараз будемо її підв'язувати. По прогнозу погоди на місяць вперед, наче заморозків зворотніх не буде, тому думаю, в цьому році все буде добре. Всі, хто ще не почав відкривати виноградники, рекомендую відкривати. Вже квітнуть персики, черешня. Десь в такі сроки плюс-мінус відкриваємо наші кущі винограду. Все, друзі, бувайте. Всього найкращого. Всім удачі та здоров'я.